Гостьовий двір, боже мій, друзі, яка краса, подивіться, я покажу вам, бачите, оце дракон, я так розумію, дракон стоїть на сторожі. Подивіться, оригінально. Ну, в місті багато таких дизайнерських творів мистецтва, я по-іншому не можу сказати. Ресторан, готель, подивіться, замок. Відчувається рука майстра. Бачите, це пам'ятка, пам'ятка історії. Бачите, пам'ятка історії. Я спеціально залишу кілька хвилин, щоб можна було прочитати, кому цікаво, да? Друзі, не буду йти туди, буду вертатися в центр, тому що я буду гуляти днями і днями, не то що годинами. Часу мало, на жаль. Вхід в цей ресторан, бачите, ресторація. Джаз-бар. Я думаю, тут часто звучить бар. В цьому, вибачте, заговарююсь. Звучить джаз, жива музика. Така брама. Подивіться, ну, подивіться цю альтанку. Альтанка, да? Чи лавочка. Дуже гарно. Друзі, я під враженням. Це такий для мене заряд позитивної енергії. Я ж кажу, я вже ж не перший раз в цьому місці. І приємно дивує це місто. Подивіться, клумба невеличка, в квітах, в розах, готель, затишний готель. Подивіться на ці дивани в червоних і золотавих кольорах. Розкішно. Тарас Бульба, готельний комплекс. Зараз покажу вам статую Тараса Бульби. Нью-Йорк Стріт Піца. Це, бачите, теж ресторанчик. Бар, ресторан. Багато ресторанів, барів, кафешок.
На жаль, мало туристів. Я думаю, що літо пройшло, і сьогодні тим більше будній день, вівторок, це зупинка. Подивіться на ці сміттєві бачки. От подивіться, це твори мистецтва. Да? Подивіться на цю панораму. Тарас Бульба. Ви бачите вхід. Вхід в цей готель, да? При вході стоять гетьмани чи козаки. Тарас Бульба, бачите? Хто це на сторожі? Тарас Бульба, ресторан, готель, спа. Да? Дуже гарно.
16 експедицій до мусульман.
Дивіться. Що це? Кавомолка, кофемолка, я не знаю, кавомолка. Да, кавомолка ручна. Кава, бачите? Зараз менше зображення. Може, так краще буде роздивитися. Дивіться. І віз. Дерев'яний віз, як прикраса. «Мрія козака» ресторан. Орел на глобусі. І ще один костел. В місті багато костелів. І тут площа. Наскільки я пам'ятаю, це площа Ринок. В старовину тут проходили базар. Мені так згадується. Костел гарний, я заходила в цей костел кілька років назад. Зараз закритий, я бачу, брама закрита. Тут музей, музей замків, замки України в мініатюрі. Я ніколи не була в цих замках. І тут ви бачите ще монумент, напевно, загиблим воїнам. Бачу, жінка на коліні.